Привіт! Кожен підприємець мріє, щоб бізнес був під контролем, а не навпаки, правда ж? Сьогодні ми розберемося, як одна проста, але, повірте, потужна система обліку «Turbosklad» робить цю мрію реальністю. І неважливо, де ви знаходитесь, в дорозі з телефоном чи за ноутбуком в офісі. Давайте починати. Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку зануримось у той самий хаос, який, мабуть, знайомий багатьом. Потім знайдемо рішення – єдиний центр управління. Розглянемо, які інструменти допоможуть навести лад, і побачимо, як насправді легко зробити перший крок до повного контролю над своєю справою. Отже, почнімо з найболючішого. Знаєте, це відчуття, коли здається, що не ви керуєте бізнесом, а він вами. Коли кожен день це якась боротьба, а не рух уперед. Давайте подивимося на ці проблеми в обличчя. Ось він, наш знайомий хаос. Клієнт хоче товар, а на складі його вже нема, або дані не оновились, або угоду закрили, а скільки на ній заробили, незрозуміло. Додайте сюди ще борги, які десь зависли, і, звісно, нескінченні години в Excel, де одна помилка в формулі може коштувати ой як дорого. Знайомо? Але знаєте що? Є спосіб вирватися з цього кола. Уявіть, що можна навести лад раз і назавжди. І це не просто якась фантазія, це цілком реальний шлях, про який ми зараз і поговоримо. Цей кращий шлях – це, по суті, перестати вгадувати і почати приймати рішення на основі точних цифр. Це означає бачити всю картину свого бізнесу в будь-який момент, де б ви не були, бо саме так ухвалюються рішення, що ведуть до зростання, а не просто до виживання. І ось таким інструментом якраз і є «Turbosklad». Вважайте, що це ваш єдиний пульт управління бізнесом. Все, що потрібно для обліку, зібрано в одному простому та швидкому місці, щоб нічого не відволікало від найголовнішого – від розвитку вашої справи. Звучить добре, але як саме це працює? Як досягти того самого контролю? Нумо зазирнемо під капот і подивимось на ключові інструменти, які пропонує «Turbosklad». По-перше, раз і назавжди забуваємо про плутанину із залишками. Ви отримуєте абсолютний контроль, бачите кожну одиницю товару на кожному складі, можете вести облік за цінами закупки та продажу і легко керувати запасами в різних місцях. А в детальних картках товарів є все – фото, опис, вся інформація в одному місці. По-друге, фінанси. Система чітко показує, хто винен вам, а кому винні ви. Ви легко створюєте каси, щоб бачити рух готівки, відстежуєте борги і бачите, куди йде кожна гривня. Більше жодних фінансових сюрпризів. І, мабуть, найсмачніше, ви нарешті точно знаєте, скільки заробляєте. Не приблизно, а до копійки. Кожна угода фіксується, а система сама рахує прибуток. Більше ніяких здогадок. Ви бачите реальну маржу і можете приймати рішення, які справді збільшують ваш дохід.
А крім цього, купа дрібниць, які економлять ваш час щодня, потужний пошук, що знаходить будь-що за секунди, можливість роздрукувати будь-який звіт прямо з системи. Все це зроблено, щоб рутина не забирала ваш найцінніший ресурс – час. Гаразд, з інструментами розібралися. А що в сухому залишку? Що це все дає бізнесу на практиці? А результат такий. Це все той же ваш бізнес, але тепер він працює, знаєте, як швейцарський годинник. Організовано і прозоро. Ви економите час на рутині, щоб вкладати його в розвиток. Прибуток зростає, бо рішення базується на фактах. І найголовніше, ви отримаєте спокій, бо знаєте, що все під контролем. Ось ця таблиця все чудово підсумовує. Дивіться, кожна проблема зліва перетворюється на реальну перевагу справа. Години в Excel стають економією часу, втрачений прибуток – зростанням доходу. А хаос із залишками та боргами – повним контролем і впевненістю. Я вже майже чую це питання. Це все, звісно, чудово, але перехід на нову систему – це ж так складно. Давайте розвіємо цей міф прямо зараз. Якщо зараз ваш головний помічник – це Excel, не хвилюйтесь. Перехід на turbosklad спроєктований так, щоб бути максимально простим. Ми чудово розуміємо, що перенесення даних – це важливий крок, тому наші фахівці допоможуть все структурувати та імпортувати. Ви точно не залишитеся сам на сам із цим завданням. Почати роботу – це реально три прості кроки. Перший – швидка реєстрація. Другий – внести початкові дані, з чим ми, до речі, теж можемо допомогти. І третій – власне, все. Ви вже створюєте перші документи і в реальному часі бачите, як бізнес стає прозорим і керованим. І що справді важливо, для роботи з системою не потрібні якісь спеціальні знання бухгалтерії. Сервіс створений для підприємців, простою мовою. А якщо раптом виникнуть питання, наша підтримка завжди на зв'язку в чаті або через консультанта на сайті. Ну що ж, ми підійшли до фіналу. Отже, який наступний крок на шляху до повного контролю над своєю справою? Тут все просто, є два шляхи. Перший – замовити безкоштовну онлайн-презентацію. Наша команда покаже, як все працює, і відповість на всі питання. Другий шлях – не чекати, а просто зареєструватися і спробувати все самостійно, прямо зараз. Вибір за вами. А, і ще один дуже-дуже важливий момент. Turbosklad – це не просто окрема програма, це частина цілої екосистеми. Він ідеально інтегрується з інтернет-магазинами на платформі turboshop. Що це означає? А те, що ви отримуєте єдиний центр для управління всім своїм цифровим бізнесом – від складу до онлайн-продажів.
Якщо залишилися питання або ви вже готові починати, ось наші контакти. Дзвоніть, пишіть у месенджери чи на пошту. Наша команда на зв'язку в робочі години і буде рада допомогти. Не варто відкладати контроль над бізнесом на потім. Отже, головний висновок – взяти бізнес під повний контроль – це не так складно, коли є правильний інструмент. Turbosklad доводить, що облік може і має бути простим. Дякую за увагу і бажаю успіхів у вашій справі.